Вітаю! Дякую, що ти вирішив приєднатися до цієї практики. Перш за все, я хочу попросити тебе знайти затишне, тихе місце та підготуватися до медитації. Прибери все, що може тебе відволікати. Впевнись, що ніхто не потривожить тебе у цей час. Тепер влаштуйся якомога зручніше. Не існує правильної чи неправильної пози для медитативних практик. Головне, щоб тобі було зручно і в ідеалі ти мав контакт з землею або іншою поверхнею. Ти можеш сісти, лягти, спертися на стіну або спинку крісла. Ти можеш згорнутися в затишному гніздечку з ковдри. Або навіть просто йти пішки, парком чи вулицею. Є лише одне правило. Тобі спокійно, зручно, затишно. Наскільки це можливо, ти маєш почуватися безпечно та комфортно у цей час. Тепер давай звернемо увагу на дихання. Воно має бути спокійним, повільним та природнім. Якщо тобі некомфортно зараз дихати глибоко, не роби цього. Але варто спробувати трішки сповільнити дихання, щоб ти міг розслабитися і зосередитися на практиці. Отже, давай спробуємо. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який та приємний видих. І ще раз вдих, спокійно набираючи повітря носом, і видих через рот. Нічого, якщо це буде голосно. Дозволь твоєму тілу бути вільним в усьому, у звуках, рухах, диханні, сповільненні, спокої. Давай протягом якогось часу ти просто спокійно подихаєш у зручному для тебе ритмі.
Свято осіннього рівнодення позначає остаточний перехід світла у темряву. З цього дня темні ночі стрімко глибшатимуть, ставатимуть довше, а сонце, холодне та бліде, втрачатиме сили, поступаючись холоду та темряві. Мабон – це свято останнього врожаю, останнє яскраве святкування в цьому році. Як і весняна Остара, Мабон розмиває кордони. Він приносить прозорість, непевність, легкість. Світ магії та потойбіччя наближається до світу людей, обертається непривітним, небезпечним ликом, змушує відкинути наносне, зайве, нечесне. Нагадує про межі та кордони, які не варто переходити без захисту. В цей час світ ненадовго завмирає в миті рівноваги, абсолютного балансу між темрявою та світлом, зимою та літом, теплом та холодом, чорним та білим. Ця рівновага і є сила рівнодення, і є Мабон. Ми всі у цей час опиняємося на тонкій стежці. Дійсність гострішає, стає більш виразною, прозорою, водночас тонкою. Кордони, що остаточно розмиє Самхейн, бринять під тонкими руками Мабону. Якщо зараз ти опустиш очі долу, то внутрішнім зором побачиш цю тонку стежку, що губиться у тумані осіннього рівнодення. Зліва від неї темрява холодної непролазної хащі. По праву руку оманлива легкість вкритих туманом полів. На перший погляд здається, що вибір очевидний. Нащо шукати складних шляхів, ятрити душу питаннями, що схожі на леза мечів зі старої колоди Таро? Але Мабон вчить нас, що очевидні речі оманливі, а вибір – це те, від чого часом варто відмовитися.
Бо між світлом і темрявою лежать сутінки, між рухом і нерухомістю паузи відпочинку, між втомою та активністю необхідність відновлення. Біле та чорне ніколи не змішуються, але це вигадка, бо завжди існує тонка сіра нитка рівноваги. Саме її пропонує відшукати Мабон. Набери повітря в груди. Відчуй, як тремтять тонкі нитки сірого павутиння, що вже заплітає гілки дерев. Спіймай легкий шурхіт листя, що вже почало опадати в пронизаному сонячними променями повітрі. Доторкнися до холодної руки осіннього рівнодення і відшукай власний шлях до рівноваги, балансу, золотої середини. Інколи на це треба купа часу, інколи кілька хвилин. Але сьогодні це буде набагато легше зробити. Бо тихий скрип колеса року, що робить черговий оберт на осіннє рівнодення, вказує тобі шлях. А тепер обережно розплющ очі. Озирнися. Час м'яко поворушити руками, плечима, ногами. Посміхнутися, якщо відчувається зараз це правильним та комфортним. Торкнутися поверхні, на якій ти знаходишся, і поступово повернутися до звичного ритму життя. Якщо в тебе буде час та бажання, ти можеш повертатися до цієї медитації нескінченно, в будь-який день та в будь-який час року. Просто пам'ятай, що саме у дні рівнодення тобі буде трохи легше проходити цю тонку стежку. Дякую тобі за цю практику.
Я буду неймовірно вдячна, якщо ти не забудеш залишити вподобайку, написати мені кілька слів у коментарях, підписатися на мій канал та розповісти про нього друзям. І в будь-якому разі, сподіваюся, ти скоро повернешся. Бережи себе.